От наші веломандри завели нас в опори. От такої. Стоїмо зараз біля величезної церкви, з другого боку дика дорога на Дрогобич. Та й гуляємо по Прикарпаттю. Така воно. Ми трошечки вийшли в сусіднє село Опори, а воно на Дрогобицькій трасі. Кажемо чесно, рух тут дичайший.
Ось стара хатина.
Хатина. Тільки подивіться, який величезний храм в Опарах. Такий величезний церква.
Мама?
Оксана, як завжди, з мамою по телефону говорить. От. Така зупиночка в Опарах. Дичайша траса. О, якийсь невеличкий міні-скверик чи парк. От як борцям за волю. Тут ми дещо цікаве. І тут ми помітили дещо цікаве. Зараз підемо глянемо. От і Оксанович. Сільський гамазинчик. Реально. Яка би всього радянське досить часто потворно не було, але мозаїки вони досить таки гарні. Шкода, що їх багато де знищують. І ця тут збережена і класно. Яка наших поїздок фляжка Баршинської, кульочок печенька. Називається, коли Діма з Оксаною забули, що вони нормальні мандрівники, я нормальну їжу забув.
Ну там.
Естетика опарів. Сільська рада, велика мозаїка. От. Мозаїки, велики, мозаїка. Що можна побачити в поїздці?
Ще одна важлива персона, яку мандри зустрів у паді коза. До речі, скільки гуляємо по всякому, то побачив досить таки цікавий надгробок. Не знаю, що це, але скільки лажу, ще щось я дійсно такого ніде не видів. Ще нас може здаватися дивно, що хлопака пішов на цвинтар відділу треба знімати. А от. Ну, до речі, тут щось цікаве. Кажися німецькою. Цікаво, правда? Це взагалі, бачите, старий цвинтар, все заросло. Та й такое. Що тільки не побачиш Мандекс.
<laughs> Так, ми прямуємо з Опарів в Ріпчиці, тоді Літиня, а тоді Грушів. <laughs>
От. На цьому закінчується наша поїздка. Всім щасливо і побачимося!
До нових зустрічей, друзі!